Вона пише йому: Сашко, мама попросила, якщо можеш, коли будеш на дачі, пришли їй фото свого перцю. Добре, пришлю. Через 2 дні вона дзвонить йому. Ідіот, ти що їй прислав? Як що? Фото свого перцю. Сашко, ти кретин! Я тебе просила надіслати фото овоча, а не свого члена. Сидять двоє мужиків, у гаражах бухають і скаржаться один одному на своїх дружин. Один питає: Петровичу, ну ось скажи, ти колись своїй дружині висловлював усе, що про неї думаєш? А як же? Звісно, висловлював. Можу навіть шрам на голові показати. Ранок у колгоспі після корпоративу. Доярка з натертими колінами у хліві шукає свої труси і думає: якщо прийду додому без трусів, чоловік мене вб'є. Не знайшовши свої труси, приходить до начальства і запитує: хто зняв з мене труси? Всі мовчать. Востаннє питаю, хто зняв з мене труси? Помічник голови запитує: це такі зелененькі? Так. Ну я їх зняв з тебе, а що? Просто я їх знайти не можу. І не знайдеш. Їх корова з'їла. Колір у них дуже апетитний виявився. Запитання жінкам. Милі дами, зрозумійте правильно, я не зла людина. Просто цікаво, що ви робитимете, якщо дати вам валізу грошей і закрити всі магазини?